Задушив садовим шлангом на Білоцерківщині чоловік вбив сімдесятип'ятирічного сусіда. Про це повідомляє поліція Київщини. Між товаришами виникла сварка в будинку, після чого вони перемістились у двір. На вулиці зловмисник знайшов шланг для води, обмотав ним шию пенсіонера і задушив. Сусіди загиблого виявили тіло на землі при вході до оселі, після чого викликали поліцію. Оперативники з'ясували, що душегубом став п'ятдесятишестирічний чоловік, в організмі якого було майже дві з половиною проміле алкоголю. Кривдника затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Опинитись у ліфтовій пастці через постійні відключення електроенергії чимало мешканців багатоповерхівок застрягають у кабінах. Як повідомили у центрі оперативного реагування міста, щодня вони отримують близько двадцяти звернень. Тому людям доводиться чекати у ліфтах навіть по декілька годин. Зокрема, побільшало роботи у місцевих ліфтових служб. За словами заступника директора підприємства «Тотус Сервіс» Сергія Донченка, лише за минулу добу у них було шістдесят дев'ять заявок. Ще на день раніше – сімдесят один. Нині їхні працівники працюють у посиленому режимі двадцять чотири на сім, виїжджаючи як у комендантську годину, так і під час повітряної тривоги. Каже, погіршує ситуацію і те, що багато чоловіків мобілізовані. Тож на підприємстві закликають білоцерківців зберігати спокій, не панікувати під час зупинки ліфтів, адже всіх обов'язково звільнять. Крім того, радять по можливості підійматися та спускатися сходами. Якщо ж ви стали заручником кабіни, варто одразу телефонувати за номером нуль шістдесят сім чотириста тридцять три тридцять три шістдесят три, Тотус Сервіс або ж УЦОР.
Самостійно вибрати з ліфта практично невозможно, неможливо. Його тільки можна зіпсувати, зламати знаружи, е, людям, які там якісь монтировки взяли, ломики, і ними зламати. Траплялись такі випадки, коли аварійна служба приїжджає, по якійсь причині або вже світло дали, і ліфт знову запрацював, або люди самостійно вибралися, розламали двері. Ну що, ліфт буде стояти, поки вони заплатять, не відремонтуємо їх обратно і все. Тут іншого варіанту немає. Коли людина застряла в ліфту, є заручником цього ліфта, то дається по керівним документам одна година на його звільнення. Це без заторів, без якихось там е, різних нюансів і тому подібне. От. Тому вибрати електромеханіку, що того звільняємо, того звільняємо, такого немає. Всі люди однакові, всіх звільняємо. Да, можливо, десь буває, люди не додзвонюються. Наприклад, позавчора був Київстар, дуже погано працював.
У Вищому антикорупційному суді продовжується слухання справи міського голови Геннадія Дикого щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП. Через те, що він нині перебуває у лавах Зе Ес У, він не зміг з'явитися на засідання. Хоча, зі слів судді, його неодноразово повідомляли у телефонному режимі. Своєю чергою захист заявив, що Дикий не має стабільного зв'язку, через що не може онлайн підключитись. Однак очільник громади записав відеозвернення, але спершу попросив вимкнути трансляцію для громадськості. Після цього засідання закінчилось.
В якості моїх пояснень дозволити мені продемонструвати відеозапис звернення мого клієнта до суду, в якому він пояснює, чому він не може прийняти участь в судовому засіданні, які у нього обставини. Але ці, це, це, це відео прошу е, в якості пояснень до- е, ну, дозволити мені включити, але причому при цьому виключити відеотрансляцію на загальний, на загал, тому що, ну, є інформація, яка е, так сказать, може зашкодити, так сказать, е, особам, які здійснюють захист національної цілісності на відповідних бойових позиціях.
Чи мають працювати пункти незламності при відключенні світла? Цим питанням цікавляться білоцерківці у соцмережах, адже подекуди графіки не співпадають, а працювати та навчатися потрібно. Як пояснює заступниця міського голови Катерина Возненко, рішенням виконкому пункти незламності визначені як пункти обігріву. Тож нині ці місця перебувають у так званому сплячому режимі і відновлення їхньої роботи відбудеться тільки у разі блекауту. Проте, за словами чиновниці, вони до цього готові і відповідальні особи впродовж однієї години розгорнуть пункти.
Станом на сьогоднішній день приміщення Білоцерківської міської ради є пунктом незламності, який працює почергово з восьмої до сімнадцятої години в будні дні. Тому всі, кому необхідно зарядити свої пристрої, можуть скористатися саме цим, цією можливістю, а також, відповідно, Wi-Fi, якщо не потрібно комусь буде попрацювати. І також у нас є дві бібліотеки, які є так само пунктами незламності, але вони наразі не працюють як пункти незламності. Ми маємо там безперебійний також пристрій, який забезпечує електрику. Це п'ята та сьома бібліотеки, які знаходяться у нас в двох різних мікрорайонах. Мешканці також можуть скористатися цією можливістю прийти, зарядити тут свої телефони.
Згідно з даними аналітичного центру «Соціоконсалтинг», сімдесят відсотків внутрішніх переселенців планують залишитися на нинішньому місці проживання. Також п'ятдесят шість відсотків респондентів сказали, що в них є проблеми з базовими потребами. Білоцерківська громада стала однією з тих, куди охоче їдуть В П О. Хто та як допомагає їм інтегруватися, дивіться у матеріалі.
З початком збройної агресії Р Ф на сході країни у Білій Церкві проживало три з половиною тисячі переселенців. Втім, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ця цифра збільшилась і нині офіційно у громаді налічується майже шістнадцять тисяч В П О. Одна з них Юлія, яка переїхала з Херсона. Нині жінка допомагає таким, як і сама, адже очолює профільний відділ в місцевому управлінні соцзахисту. Це перше місце, куди варто звернутись тим, хто втік від війни до нашої громади. Адже тут вони можуть отримати довідку В П О, подати заяву на участь у програмі інтеграції, змінити персональні дані або адресу в межах громади, отримати консультації та інше. Відділ приймає осіб у приміщенні по провулку Ковальський, чотирнадцять, кабінет два.
Найчастіше бувають питання стосовно навіть виявлення права на статус внутрішньопереміщеної особи, тому що не завжди людина може довести те, що вона саме з тієї території, яка зараз, наприклад, в окупації або, можливо, там бойові дії активні, тобто не завжди людина може це довести. І з цим далі виникають деякі питання, які, в принципі, ми намагаємося успішно вирішувати. Далі наступне питання – це, звісно, житло. У людей є питання стосовно житла. В принципі, якщо людина має право на статус внутрішньопереміщеної особи і ніколи не була ніде зареєстрована як внутрішньопереміщена особа, ми можемо її запропонувати в рамках реалізації програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб безкоштовне тимчасове проживання на протязі трьох календарних днів в готелі «Рось».
Також переселенці можуть отримати одяг, взуття, побутові речі, предмети гігієни за адресою вулиця Ярослава Мудрого, двадцять вісім. Гуманітарний пункт працює у понеділок та п'ятницю з десятої до чотирнадцятої години. Але допомога надається виключно за наявності відповідної довідки. За словами Юлії, кількість внутрішньо переміщених осіб у громаді змінюється щодня. Кожному з них важливо відчути підтримку, але найдієвішим способом інтеграції жінка називає дати можливість працювати.
Коли був підрив дамби, це окремий наплив людей вже на фоні того, що є, окремий наплив. Зараз, на жаль, Сумська область, Харківська область. От на фоні того, що відбувається, які військові дії, отак люди і йдуть. Ідуть кожен день. Але просто хвиля то маленька, то велика, то маленька, то велика. В принципі, у нас відділ по прийому ніколи не сумує, і наш кабінет номер другий, де відбувається саме прийом, Люди завжди є.
Соціальною підтримкою В П О у місті займаються і різноманітні громадські організації та волонтерські штаби. Це першочергова допомога у вигляді продуктів харчування, посуду, одягу, яку вже отримали тисячі людей і без якої було б неможливо їм почати все спочатку. Як розповідає голова Ради з питань В П О, виплати переселенцям скорочуються, а отже потрібно робити все для того, щоб їм було легко інтегруватися. Наприклад, у нашій громаді діє відповідна програма до дві тисячі двадцять шостого року, на яку виділяють кошти з міського бюджету. Вона містить дванадцять заходів, серед яких найбільшим попитом користуються профорієнтації та відшкодування лікування.
Близько двохсот п'ятдесяти родин внутрішньо переміщених осіб скористалися саме цими заходами. Тобто вони подали заявку, вони були відібрані до якогось навчального курсу. Міська громада за, за ці курси заплатила. Людина взяла на себе обов'язок пройти цей курс від початку до кінця, отримати відповідні сертифікати. І багато хто, так, не всі, але можна казати, що близько п'ятдесят відсотків від тих, хто пройшов цю програму, вони справді почали рухатися в цьому напрямку. Ну, наприклад, відкрити там салон краси, стати там перукарем, манікюрницею, навчитися керувати транспортним засобом, екскаватором або вантажним транспортом, або автобусом. Що це дає? Це дає людям бути незалежними, бути спроможними, бути, мати гроші і не залежати від цих виплат, які на рівні держави.
Ініціатором прийняття діючої програми була Рада з питань В П О, яка працює при Білоцерківській міській раді та до якої входять, зокрема, і переселенці. Як каже Олексій, це важливо, адже таким чином вони чують думку саме тих, на кого розрахована ініціатива. Також вони не виключають можливості доповнювати або змінювати ті чи інші пункти.
Наразі питання, ну, найактуальніше, хоча воно і не на поверхні, але це стосується от, психосоціальної інтеграції В П О. Це стосується заходів на згуртування, щоб люди могли об'єднуватися, людина не відчувала себе залишеною, і вона знала, де і куди їй можна прийти, щоб її зрозуміли. І так, була б гарна думка, ну, на наш погляд, створити простір або хаб внутрішньо переміщених осіб, де приймали би психологи, надавалась безкоштовна юридична допомога, щоб могли Якийсь дитячий гурток бути безкоштовний. І така можливість просто прийти і поспілкуватися.
Нині, аби з'ясувати нагальні потреби переселенців у громаді, ГО «Сонях» проводить соціологічне опитування для напрацювання рекомендацій щодо змін до діючої програми інтеграції. Це дослідження втілюється в межах програми «Єднання заради дії» за підтримки «Айрекс». Посилання на анкету можна знайти на сторінках громадської організації. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Якщо ви вимушено переїхали до нашого міста, діліться у коментарях, як вас прийняли, чи все подобається або що хотіли б змінити. Нам важлива думка кожного, адже лише в діалозі ми зможемо знайти істину. Пишіть нам про це на ютуб-каналі, Фейсбуці, Інстаграмі чи Телеграмі. Посилання ви бачите на екрані. На Київщині розпочалися командно-штабні навчання. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, це зумовлене підвищенням безпекових заходів, тому військові повинні мати боєздатність, щоб оперативно та ефективно реагувати на будь-які виклики. Під час навчання може переміщуватися особовий склад та важка техніка. Тож мешканців Київщини закликають не фотографувати та не оприлюднювати дану інформацію. Триватимуть навчання до тринадцятого червня. Пожежа на четвертому поверсі та порятунок чоловіка у багатоповерхівці по вулиці Шевченка, сто три місцева Де Ес Ен Ес провела чергові тренування. Для цього залучили три спецавтівки, десять рятувальників та медиків. Спершу пожежники подали автодрабину, потім, одягнувши спорядження, зайшли в умовне задимлене приміщення та винесли звідти потерпілого. Далі йому надали першу медичну допомогу. Як розповідає провідна інспекторка Богдана Штика, такі тренування та інструктажі нині вкрай важливі, адже через відключення світла в оселях почастішали загорання. Серед головних порад – бути більш обачними з приладами, не нехтувати правилами безпеки та слідкувати за дітьми. Крім того, водіям слід паркувати автівки біля будинків так, аби вони не перешкоджали спецтехніці.
Окрім того, що ми провели тренування, ми також провели інструктаж із мешканцями багатоквартирного житлового будинку, а також із представниками суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на першому поверсі цього будинку. Звичайно, щодня працівники Де Ес Ен Ес проводять рейдові відпрацювання. Ми відпрацьовуємо житлові, житловий сектор, а де роз'яснюємо людям основні небезпеки, які виникають під час неправильної експлуатації будь-яких джерел резервного живлення. Звичайно, є проблема парковки автомобілів, на жаль, вона існує. Ми стараємось донести до громадян, щоб вони були свідомими і розуміли, що неправильне паркування – це все час. Пожежа, вона йде на секунди і потрібно кожну хвилину е, ви- використати з користю для того, аби найскоріше загасити дану пожежу. Е, Тому ми звертаємось також до жителів багатоквартирних е, будинків. Е, Розумійте і пам'ятайте, що ваш автомобіль може перешкоджати е, гасінню, і це може коштувати комусь життя, на жаль.
На центральному пляжі міста стартував купальний сезон. Завдяки гарній погоді люди навіть у будні дні засмагають та купаються у річці Рось. Медична працівниця Олена стверджує, вона разом з рятувальником постійно нагадують відпочивальникам про правила поводження на воді, слідкують, аби не запливали за буї. Особливу увагу приділяють інструктажам з підлітками, бо саме вони часто збираються групами на пляжі. За словами фахівчині, іноді батьки навіть не знають, де і як проводить час їхня дитина, через що можуть потрапити у халепу. Загалом рятувальний пост працює з десятої години ранку і до вісімнадцятої нуль нуль без вихідних.
Вчора в нас був такий досить випадок. Слава Богу, що закінчилося все благополучно. чотирнадцятирічний хлопчик, було неповне утоплення. Йому була надана медична допомога на догоспітальному етапі нами. От, і потім він був ушпиталений у другу лікарню, викликана екстрена медична допомога. Хоча дитина, він прийшов з друзями, але хлопчик плавати зовсім не вмів. Видно, оце баловство на воді, тобто, опять же ж, недотримування правил привело до того, що чуть це не закінчилося трагічно. Просто велике прохання до батьків, щоб батьки контролювали, де знаходяться їхні діти.
В цьому сезоні це перший раз прийшли.
Мгм. А не переживаєте там за якість води і таке інше?
Да. Ну, ну всі купаються і м, особо таких случаїв не було, м, щоб десь е, хтось там отравився або заболів, тобто, ну, захворів. Так, вроді би, все добре.
Мгм. А як сьогодні вам водичка взагалі, як погода?
Да. Ну, водичка отлична, погода супер. Ну, це ж літо, як-ніяк.
Вже третій год. Вже раз купалася, ще нічого не вискочило.
Якість пляжу вас влаштовує взагалі, чистота?
Ну, не дуже влаштовує і порядок трохи тут. Підлітки дуже, дуже себе вольготно ведуть. Прошлий раз я була, то вони не розуміють, не, не розуміють, що вони тут не одні на пляжі.
Я прощаюсь з вами до завтра, аби наша команда підготувала ще більше важливих та свіжих новин з життя Білоцерківської громади. Разом допомагаємо армії та віримо у силу і міць нашої П П О. Слава Україні!